Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий син іде.
Ви дуже добре зробили, що сьогодні тут. Ви точно здобудете щось, щось дуже важливе для вашої душі. А коли буде здорова душа, то буде і з тілом все гаразд. Е, сьогодні хотів би поділитися короткими роздумами з вами, е, будучи на відпочинку нашому, звернув увагу на один процес, який е, відбувався біля нас, біля нашого е, того готелю, де ми жили, е, кожного дня по декілька разів. Е, автомобілі, автомобілі піднімалися крутою дорогою вгору. Е, ніби звичайна річ, але е, дещо мені Господь відкрив в тому е, такому процесі, і хотів би я з вами тим поділитися. Місцевість, та, в якій ми проживали, вона дуже гориста. Вона така просто вся як посічена горами, дорогами. І вулички того селища, вони були, вони мають кут, напевно, п'ятдесят, а може і шістдесят градусів. Тобто дуже стрімкі вулиці вгору. І в кінці вулиці, відповідно, заїзд в двір або якийсь поворот на дев'яносто градусів. Хто водій, він мене зрозуміє і е, знає, що то означає для самого водія і що то означає для автомобіля. Дорожнє покриття там було е, залитий бетон з дуже великою кількістю насічок, щоб було щеплення е, коліс з дорогою, щоб була можливість легше піднятися. І скажу вам, що не всі автомобілі могли туди заїхати, не всі могли здолати той підйом. І, по-перше, мав бути добрий технічний стан автомобіля, по-друге, добре, добрі навички має мати сам водій. І Що було дуже важливим в тому процесі підйому – тримати повний газ, не зупинятися, від початку набрати швидкість і до кінця їхати. Якщо ти десь на якомусь етапі щось зупинився, замешкався, колеса відразу пробуксовують, ти зупиняєшся, скочуєшся назад і повторюєш свою спробу знову вверх. Е, чого це може навчити нас з вами в нашому житті? І які паралелі ми можемо провести з нашим духовним, з нашим життям в служінні? І де в Писанні ми можемо знайти схожі речі для того, щоб, щоб ми бачили, що дійсно сходження має бути не повільним, не якимось таким в'ялим, а дійсно швидким і тримаючи темп. І для початку, щоб подолати різні підйоми, нам потрібна сила. Де взяти ту силу? Е, якось е, одного разу один з братів розповідав е, про молодого чоловіка, який під час Другої світової війни він потрапив в концтабір німецький. І він декілька днів перед тим і декілька днів по тому, як вони вже там були, вони нічого не їли. І цілу дорогу не їли, і були дуже знесилені. І перебуваючи там в концтаборі, до них підійшли е, ті військові і запропонували шматок хліба за те, щоб вони, хтось, хто буде мати бажання чи силу, щоб вони викопали якусь траншею чи яму. І той хлопець каже, я настільки знесилений, що мені вже зараз потрібен той хліб перед тим, як я буду щось робити, а не потім, бо я не маю сили. І бачимо, що в світі ми можемо отримати щось тільки після того, коли заплатимо, або коли дамо щось спочатку, ми перші повинні щось дати. І навіть коли для нас хтось дає щось перше, то він дає тільки для того, щоб потім взяти в рази більше, забрати. І природа е, Божих відносин є іншою природою, ніж людських відносин в світі. Спочатку Ісус забирає наші немочі. В Євангелії від Матвія вісім сімнадцять сказано, щоб справдилось, що сказав був Ісая пророк, промовляючи, Він узяв наші немочі і недуги поніс. Тобто Він забирає наші немочі, потім Він уздоровлює нас. Ісая п'ятдесят три п'ять. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ранами нас оздоровлено. Тобто, щоб Мати силу, мати силу щось робити, кудись іти, кудись бігти. Спочатку Ісус нас оздоровлює, забирає немочі, оздоровлює. І хтось може подумати, я здоровий, для чого мені там ще якесь оздоровлення? Але оздоровлення насправді потрібне хворим. І якщо навіть наше тіло до часу є здоровим, то наша душа, вона ні, наш дух, він ніколи не був і, в принципі, від народження не був здоровим. І його треба відновити, відродити, оздоровити. І також ще одна велика тема – його ранами нас оздоровлено. Тобто його фізичними ранами оздоровлена наша душа. Наскільки в Ісусі Христі весь е, тілесний і духовний світ, от все сходиться в ньому, в тому стражданні, в тому викупленні все сходиться. Але зараз я хотів про інше говорити. І е, Він оздоровлює нас від страшної хвороби, від залежності від гріха. І дає нам сили наперед. Він споряджає нас для праці на своїй ниві всім необхідним, в тому числі і силами, ще до початку нашої роботи. Як ми читаємо те, що Він вибрав нас до закладин світу, тобто Він нас вибрав, Він вже тоді нам дав сили, Він заклав вже тоді в наше якби духовне Д Н К ту силу і ту е, здібність працювати. І підтвердженням того ми ще бачимо в посланні Павла до Ефесян, перший розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші, яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. І ще Давид каже в своєму псалмі шістдесят один вісім, «У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі». Наскільки Господь дає нам величезну силу, свою силу. Він показує нам просто, можливо, хтось може осягнути, я не можу осягнути того е, сили Воскресіння, наскільки в е, Всесвіті просто, ну, просто торжествував весь Всесвіт, наскільки духовний світ, він просто був е, ну, свято, просто величезне свято, просто е, прояв величезної сили. І м, бачимо, що сила в нас є. Насправді сила в нас є. І Взагалі якісь речі, наші дари, якими нас наділяє Творець, ми маємо точно не просто так для галочки, а маємо для того, щоб їх кудись застосовувати і щоб ними служити. Для чого Господь дає нам ту силу? Він дає нам силу, щоб бігти і долати труднощі, і перемагати їх. І в першому посланні до Коринтян дев'ять двадцять чотири Павло каже: «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви». І Павло порівнює нашу життєву дорогу, життєву дорогу християнина з бігом. Не з ходьбою, не з пробіжкою, а дійсно зі змаганнями. І на змаганнях ми знаємо, що е, то само собою розуміється, що для того, для того, щоб змагатися, потрібно тренуватися. Тренування є виснажливі, тренування потребують часу і величезних зусиль. І коли ти не викладаєшся на повну, ти не можеш досягти бажаного результату. Е, але знаючи і розуміючи, яка нагорода тебе чекає, і далі в двадцять п'ятому віршику Павло каже, що приймемо нетлінну нагороду. Перше до Коринтян дев'ять двадцять п'ять. І кожен змагун від усього стримується, вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. І в другому посланні до Тимофія чотири вісім. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив. Того дня ми отримаємо нагороду, яка не старіє, яка не втрачає своєї цінності, яка не є просто медаль на стіні, а нагороду, яка стане вічною окрасою там на небесах. І в двадцять шостому вірші першого до Коринтян, дев'ята глава, «Тож біжу я не так, немов на непевне, борюсь не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». Іншими словами, я не біжу так, ніби, не знаю, переможу, не переможу, може добіжу, а може якось там получиться, як получиться, що просто може показати комусь свої старання, що я біжу, я приймаю участь. А дійсно, тут сказано, що докладаю повністю всіх зусиль, щоб бути першим. І при тому, звіщаючи Євангеліє, я сам пильную, перемагаю духом свою плоть, щоб самому залишатися чистим перед Богом. І в другому посланні до Тимофія, четверта глава, сьомий вірш.
Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. І Павло каже, що я дійсно змагався добре, він сам себе оцінює, і оцінювати себе е, е, добре оцінювати себе, але так критично оцінювати. Бо часто кажуть психологи і різні люди, що в нас занижена самооцінка, ще щось, але то все неправда, тому що в нас самооцінка завжди дуже завищена. І, і він каже, що я дійсно змагався добре і прийшов до фінішу, свій біг закінчив і віру зберіг. Тобто те, що мав від початку, я зберіг. Інколи е, дуже важливо втримати до кінця то, що ти маєш на самому початку. Той вогонь першої любові, який запалився в тобі, коли ти зустрівся з Ісусом. Той запал до бажання служити Йому, горіти, не перегоріти до кінця свого забігу. Це теж вже є перемога. Зберегти то, що ти маєш на початку. І втримати, власне, втримати до кінця те, що маєш на старті, це вже перемога. І повір, що тобі, мені не забракне сил, бо в тобі живе Ісус, який сильний і не дасть тобі впасти. В нас є безмірна велич Його сили, як ми читали раніше. В нас є Його обіцянки, яким ми можемо довіряти, тому що Він вірний своєму слову. Не зупиняйся, не збавляй обертів свого духовного двигуна і досягнеш цілі. Амінь.
Ісус же скоро прийде, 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 Ісус же скоро прийде.